Я тоді придумала, це вже понад двадцять років тому, абревіатуру. Тобто я розуміла, що A B C D of melanoma тут в Україні не спрацює. Ну, не знають люди A B C D. Мені треба було просте слово. Оскільки я дуже люблю музику, <laughs> то з'явилось слово акорд, це була абревіатура, яка означала ознаки родимок, які перероджуються. Це не лік, не для лікарів. Це, власне, алгоритм самодіагностики, бо нам потрібно, щоб люди самі оглядали родимки, тому що лікар, у родимок у нас дуже багато. І потрібно знати цю небезпеку для того, щоб вчасно звернутися до лікаря, а лікар вже допоможе. Тобто акорд. Літера А означає асиметрію. Якщо родимка раптом стала асиметричною. От була вона кругленька, а стала якась трошки інакша. Вона при цьому не болить, ніяк не турбує, вона просто змінилась. Літера К означає край. Край у зазвичай у родимки рівний. Якщо він став нерівний, якийсь зазубрений, це друга ознака небезпеки. Літера О означає окрас. Немає якогось специфічного окрасу, за яким можна розпізнати меланому. Але якщо окрас змінюється на будь-який інший, зміна окрасу говорить про те, що в глибині відбуваються певні негативні процеси, тобто окрас і його зміна. Літера Р означає розмір. Якщо одна родимка починає рости або в ширину, або в висоту, це також може бути ознакою небезпеки, і літера Д означає динаміку. Це може бути кровоточивість, поява кірочок, біль інколи, будь-які суб'єктивні відчуття, які є в цій родимці. Якщо є два таких фактора, які разом, треба негайно звернутися до лікаря, і тоді є шанс зловити оцю меланому на ранній стадії. Чому так важливий цей термін? Мається на увазі термін вчасності. Тому що у нас в шкірі є два шари. Верхній шар епідерміс, а глибокий шар називається дерма. От головна <laughs> їх різниця полягає в тому, що в епідермісі нема кровоносних судин. Це той шар, який у нас шелушується, да, який ми там коли засмагаємо, він забезпечує нашу регенерацію і нашу цілісність, наш такий гомеостаз, і, і те, що зовнішній світ не може, да, втрутитися в наш внутрішній світ. Так от, меланоцити – це клітинки, з яких формується оця злоякісна пухлина, вони знаходяться на першому етапі в епідермісі. Тобто, коли з'являється пухлина в перші її там тижні, місяці, вона не має зв'язку з кровоносними судинами. І це означає, що якщо ми її видалили, немає ніякого ризику метастазів, системних уражень, бо помирають не від тієї родимки, яка є на шкірі, а від того, що вона пустила свої погані клітини, і вони розбіглися по всьому організму через лімфатичні кровоносні судини в життєво важливі органи. І от якщо ми її зловили вчасно, все, людина каже, я собі живу, працюю, народжую дітей, займаюся бізнесом без ніяких проблем. А якщо ми час втратили, людина сидить, каже, ну да, родимка змінилася, але вона ж не болить.
І я кажу, що якби меланома або родимки боліли як зуб, то у нас би смертності взагалі не було. І що ще цікаво, що меланома, вона може виникати з нової родимки, як нова меланома, а може виникати з родимої плями, з родимки, яка була з людиною все життя. І, власне, головною причиною виникнення і збільшення захворюваності на меланому є ультрафіолет. І от я коли там <laughs> на Фейсбуці пишу, що, будь ласка, зараз чому День меланоми проводимо на початку літа, весною, нагадати про шкідливий вплив сонця. Всі знають, що куріння – це тютюн, це канцероген. Сонце – це канцероген ще більший, ніж куріння, тому що рак шкіри і меланома сьогодні вийшли на перше місце в структурі захворюваності. І мені, ну, завжди, знаєте, як коментатори, вони пишуть, ну, я все життя там бігав у бабусі на дворі, завжди чорний, як це жити без сонця? Нам для того, щоб сформувалась, синтезувалась достатня кількість вітаміну Д і для дорослого, і для дитини, достатньо п'ятнадцять-двадцять хвилин попадання на сідниці, на руки. Для цього не потрібно годинами лежати на сонці. Кожного року ми робимо цей день меланоми, і до нас знову приходять ті люди, які сиділи і чекали. І от моя мрія в тому, що я можу перемогти меланому. Уявляєте собі, я можу зробити так, щоб люди не помирали взагалі від неї. Тільки мені треба достукатись до, до людей, до свідомості. Якщо мені хоча б вдасться достукатись до жінок українських, <laughs> тому що дуже цікаво, жінки є рушійною силою, вони є ті, хто піклується про здоров'я всієї родини. Це ваше завдання особисте – подивитись себе, подивитись своїх дітей, подивитись свого чоловіка, своїх батьків. І якщо ви побачили, що щось відповідає правилу акорд, або ще є друге правило, воно називається гидке каченя. Одна родимка, яка інша. От просто інша. Вона могла просто з'явитися. От всі якісь такі, а вона одна інша. Це неможливо описати якими словами. Оцю одну іншу треба обов'язково перевірити. Гидке каченя, та вона просто відрізняється від всіх інших. І якщо є така однородимка, її однозначно треба перевірити. Це такі два міжнародні правила для скрінінгу, для самодіагностики. І тоді вже, якщо є така проблема, тоді приходите, і тоді дерматоскопія абсолютно е- безболісний метод, який нам дозволяє подивитись, що ж робиться в глибших шарах шкіри, і оцінити, наскільки є високі ризики, чи, чи, чи їх нема. Долоні обов'язково, підошви обов'язково, бо якщо родимка з'являється в дорослому віці на долонях, на підошвах, це дуже небезпечна ознака. Тому що зазвичай навіть у людей темношкірих У них долоні і підошви, вони не мають меланоцитів або їх значно менше. Якщо меланоцити мігрують в долоні і підошви, їх потрібно дуже-дуже чітко контролювати, а деякі європейські протоколи говорять, що їх краще відразу видалити і не чекати, поки відбудеться якась трансформація. Якщо людина не в зоні ризику, то в принципі достатньо самому себе оглядати раз на три-шість місяців. Якщо ризиків взагалі нема, то можна раз на півроку. Якщо є, то раз на три місяці. Якщо виявили або гидке каченя, або акорд, тоді йти звертатися відразу, не сидіти, а так зробити чекап достатньо один раз на рік. Є онлайн-консультації. Люди можуть надіслати фотографію своєї родимки, яка їх турбує, на спеціальний онлайн-сервіс. Що дуже ще для мене болісно, знов-таки, це наше середньовіччя. Це спроби видаляти собі родимки, папіломи, бородавки чудовими засобами з інтернету, які просто все розчиняють в косметичних салонах, де це все просто насліпо коагулюється. І наслідком цього є міф. Видалиш родимку – помреш. На чому він базується? Приходить людина, їй видалили родимку, а вона через пару років померла. Насправді це взагалі була не родимка. Це була меланома, вчасно не діагностована і не пролікована. А люди собі це зв'язали, вона ж виглядала як родимка. Отаким чином люди якби з середньовічною ментальністю провокують міфи, самі ці міфи створюють, а потім, коли мені починають, о, ти так аргументуєш, я кажу, дивіться, у мене є просто статистика, нуль емоцій. В Америці смертність від меланоми п'ять відсотків. В Україні при всій нашій боротьбі, оці п'ятнадцять років, зараз п'ятдесят. Ну, тобто кожен другий пацієнт, по суті, протягом п'яти років помирає по одній причині. Ми не видалили меланому вчасно, а не видалили ми вчасно, тому що люди не звернулись вчасно. Нам вдалося зробити багато за день меланоми, за п'ятнадцять років. Ще не так, як хотілося би. Ми сьогодні, якщо в перші п'ять днів меланоми ми виявляли переважно меланоми вже, які проросли, вже з метастазами, то сьогодні ми вісімдесят відсотків виявляємо ті, які ми зловили інсіту. Оце в цьому перемога. І, звісно, смертність зменшилась, виживаємость у нас збільшилась. І, і це дуже-дуже гарний результат. Потрібно, щоб люди навчилися правильно відноситись до себе.